Як завжди, треба віддати должне при службі президента, хоч щось у них добре виходить. Це красиві картинки, красиві відеоролики, теж саме, до речі, і надепів, але, на жаль, на цьому все. Тому що я б чесно кажучи, довіряв би президенту. Мені все одно в якому ракурсі він буде до мене звертатися, з якої бігової доріжки, якби його політика була про державну і про українську на Ви жаль мені на жаль, я настільки я вірив в те, що прийшла дійсно нова молода амбіційна людина, яка ну грошима його особливо не зацікавиш, бо він заробив своїм, я кажу. Трудом і роботою питань немає до цього, але чомусь я вірив те, що прийшла людина, яка не заангажована, не від олігархічного клану, не ставленик, як це було під час останньої революції, коли собрали шайка ліка з трьох чотирьох олігархів. і Вирішили, кому, кому ким бути, кому мером, кому президентом, кому премєр міністром Нарешті прийшла людина, яка опа, і так ну Коломойського ми зараз не беремо навіть да, рахунок. Ми всі громадську встрічу вас і раптом я дивлюся, що зовнішня політика, вона взагалі там не передбачає інтересів України, тому що говорити про те, що запитувати. А, чи можна мені запитати на Нормандській чи е, підняття питання Криму? Що, що це що це за ракурс питання? Я вибачаю, що значить можна чи не можна, і йому ж тут же зразу відповіли по носу, дали що типа взагалі забудь про цю тему Крим вже наш в останнє час. Україна для зустрічі чотирьох лідерів в нормандському форматі виполняла е, условия, якщо так можна назвати Російської Федерації. в том числе разведение войска на Донбассе. Вот как вы думаете, оно стоит? Вот эта встреча в нормандском формате стоит ли ожидать каких-то эффективных действий и результатов? Ну заявы, например, того же самого спикера госдумы. Чітко говорять про інше. У нього бачите, він вже говорить про те, що ще декілька областей відпаде від нас. Розумков сказав, це мрії, а ми бачимо ну, по донбасу що мрії збуваються. Тому всі заяви Російської Федерації говорять про те, що ми маємо справу з терористами. Я не можу розуміти, чому ми маємо на дипломатичній рівні дипломатичної мови розмовляти з терористами, чому ми відновлюємо терористам, злочинцям, вбивцям мости. Давайте лучше тоді може спочатку відновимо наші регіони, які занепали за всі роки незалежності, починаючи з часів Кучми. а потім вже займемося, коли відвоюємо свої території. Будемо будувати мости. Тому це діалог з терористами. Чомусь Путін коли звільняв. Нордост не розмовляв з терористами. Він просто зайшов і всіх перестріляв. І ніхто не знає, скільки загинуло як терористів, так і полонених. А ми, як сказав президент Зеленський, маємо дипломатично розмовляти. Про що розмовляти Но президент Зеленський також говорив про розговор з Владимиром Путіним тет на тет. да такий формат реальний не можна відірвати. Ну одну частину тіла від іншої, щоб тіло функціонувало сто відсотково. Тому Крим, Донбас це є одне ціле, в якої би автономії не був, перебував би Крим за часів перебування в Україні. Але як це так, як це так? Я запитаю, чи можна мене чи можна підняти? Це, це таке принизлива зараз була формулювання, що ну насправді мені ще гидніше стало е, за Україну в плані на міжнародному рівні. Як це так, я запитаю за Крим? Чи можна мені чи не можна? Можна я да там вий? Да, там чем можно мне сказать что это что это за формат будет. Ма... Ну, ну, а тем временем спикер Госдумы Российской Федерации Вячеслав Володин, которого вы уже отмечали, заявил, что из состава Украины могут выйти несколько областей. Давайте послушаем. Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни. Ну а представитель Верховної Ради України Дмитрій Разумков відповів Володину. І давайте послухаємо його. В Україні немає не ні малих, не ні середніх, ні великих народів, в Україні є український народ. Так, да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава, і я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії. Ну, как вы думаете, это какая-то какая-то задуманная программа, которая звучит из уст Володина, или же все-таки пустое заявление, за которым ничего не стоит? Ну, по-перше, Володин хай покажет спочатку хоча бы одну украинскую школу в России. Як на те вже пішло, якщо він такий уже борець за права а, малих народів, як, як він сказав, тому що українці там теж достатньо в Росії. этот, mm. але розумково я порадив би все-таки подивитися на Донбас і сказати, що мрії здійснюються. Тому спочатку треба повернути в Донбас, перш ніж в Росії говорити, що це все лише ліжнішта. Це не мрії, це погрози. Це прямі погрози на територіальність України. До речі, два слова ще про е, США. Я переконаний, що Дональд Трамп відмовиться від цього формату, до речі, тому що не йому ризикувати свої Репутації е, з Путіним тягатися, які там уже носа свого кну, коли той йшов президенти, це так до слова. А по нормандської четвірки, до речі, Жезеленський заявив про те, що хоче інший Будапештський меморандум, уже якщо ви в курсі, е е підписати. А в мене питання таке, що з цим робити? <сум> Тому що дійсно ви сказали, що і Закарпаття зараз хитають, і Одесу хитають, до речі, той же самий Труханов Хитає. Тому в мене питання до правоохоронних органів, до служби безпеки України е, з приводу цих ситуацій, тобто, ну там тані робити нічого не треба. У нас, вибачте, кілери розгулюють по по вулиці, як себе дома ходять. Сепари нам нам, українцям, все погрожують нам у Фейсбуці. Ми ж нічого не можемо зробити. Заявки з боушниками МВСникам і ГПУшникам нічого не дають. До речі, тому тут знаєте, палка в двох кінцях нам треба реагувати більш і із правоохоронної точки зору, тому що як показав бюджет, достатньо грошей, достатньо виділено коштів на правоохоронні органи, щоб хоча б хоча б реагувати на це. А у нас хто красивіше фразочки скаже. Той самий Геращенко колись там на відео показав, як він розмовляв з Жириновським. От на цьому все. Ми Відеоролики, красиві, красиві фрази, заяви, а у нас Україна розмовляє. А ми з вами вже кілька разів затрагували тему газу де основним на встречі чотирьох літерів в нормандському форматі. А ми побачили результат Білорусі. Це ж єдиний уряд, ну це було було, такого ще не було. А з приводу переговорів з Росією газових. Знову ж таки, там без політики не бійдяться. От вам Нормандська четвірка і газові переговори це одне ціле. Я тільки не розумію, чому ми так переживаємо, що в Україні немає грошей на газ. Давайте зайдемо на ЖК Печерські липки, подивимося, що у нас все добре з грошима, і у нас всі забезпечені Подивіться, по 100 мільйонів гривень застави кидають, перекидають на РДП, Дубінський, 10 мільйонів переплатив. У нас з грошима все добре. У нас просто чомусь людям розповідають, що ми бідна країна. Ми не бідна країна, ми можемо собі дозволити накупляти газу, скільки завгодно. І, і умови були зовсім інші. Але ні, ми ж повинні ж вести переговори по, -по, по україною, торгуватися тим паче, якщо. Що ми таких маємо міністрів на жаль, я думаю, що там будуть не про українські інтереси закладені. Зараз ще подивимося, що ми підпишемо. Тобто на нормандська встріча, як ви думаєте, буде ли європейський союз давити на Україну в питанні газу, учитывая, що для них да. це теж німало да, важко буде і приклад тому ще часи Тимошенко, коли вона під тиском підписувала домовленості. Поки Юченко катався на на санчатах там в горах. Тому в європі все одно які. Яку політичну ціну виставлять Росія, Росія виставить Україні? Але Європа теж не захоче межнути. Тому на жаль, ще й з такою проросійською політикою банковою і нашої влади на жаль, ми матимемо до нового року договір далеко не зручний для України, але ж зате ми з нашим європейським партнерам, в тому ж числі і підписантам Будепреському ті условия будуть обсуждені на нормандських І взагалі, на чому перед новим? Годом парламентарії повинні сконцентрувати своє увагу. на збереженні своєї монобільшості, тому це все і робиться для цього. Ми до нового року можемо спостерігати вихід не одного народного депутата. Перекуп. Тому зараз і З фракції слуга народу Слуга народу. Тому що, так тому що трішки їм дали волі, пора вже і місце, і місце їм знати. Ми знаємо з вами чудово, по яким критеріям були підібрані народні депутати «Слуги народу. Якщо точніше без критерії, як навіть заявив працівник штабу ЗРЗ, ми брали технічних працівників штабів про президентської кампанії ще і набирали таким чином нардепів. нардепи. Тому ми маємо зараз тайку нардепів, якою вже не управляємо. А от зараз їх прослушувати, там будуть п'яте-десяте приймати закони. А я порадив без початку провести повний аудит прийнятих законопроектів попередніми сесіями, тому, mm -hmm. тому що там неможливо жити в Україні по закону. Ти хочеш жити по закону, ти порушуєш інший закон. Тому перш ніж е, приймати, треба ж не кількістю брати, а якістю. А ДБР, а ну, функції ДБР і інших е, перевіряючих органів, що вони дали, вони нічого не дали, на якої користі, тільки гроші з бюджету качають. Тому це просто сфери впливу на. На депутатів на політичні якісь сили не більш не менше. Спостеряти знову цирк, тим паче, хто дав право спікеру відміняти різне. Що значить відміняти п'ятницю? Є таке право по регламенту, що нардеп має право зачитати різне. Там це все відміняється, знову цей реверсний іде поток роботи парламенту безкорисний. Вони зараз просто вибивають собі можливості впливати на нардепів і не більше. Инсцедилы из за педофилы и вот этим всем отваримы. Рекомендую заниматься ДБР, але спочатку изменить своего долбанутого начальника, потому что он не в курсе, чем має заниматься его структура. Ну для начала, как вы считаете, политически мотивированное ли это дело и доведет ли ДБР все-таки э, дело до логического конца? Чому це я, все приведе? З одного з одного боку, емоції я розумію. Я почитав зараз коментарі під зверненням президента Зеленського. Я раджу йому читати коментарі, а не розповідати, що українці його підтримують. Тоді він буде розуміти наскільки ситуація падкова. З іншого боку, ну це неправильно. На відео в Ютуб викладувати матюча погрози. Ну почекайте, ну, ну це неправильно. Це не це неправильно, не тобто, з боку наждепа, не з боку волонтера. Угрози, ну погрози це такі дівчачі. Ці що пустощі розумієте, посиділи там кави випили, Давай запишемо відео. Це це не це неправильно. Це підриває дійсно і міжнародний рівень України, тому що ну є президент. Він у нас є 73%, хай навіть на, Хай навіть ну, на намальовані плані там свого народу серіалу, але вони в нього є, і ну це невірно, так так робити не можна. Якщо ти волонтер, ти представляєш і українців. А українці в нас взагалі то народ культурний, вічливий. Тому це рівень Надії Савченко босоногої mm -hmm. дівочки. Олексій Оскер, голова громадського об'єднання Євростолиця. Я, я гадаю, ти, чому влада саме стала так а, діяти, і як це можна взагалі гарактизувати? Я працював з Ляшком останні шість сім років, десь я взагалі працював з батьма політиками а, І згадую пісню, що наша життя ігра. А на жаль, в цей час, коли гинуть наші бійці, наші захисники, ми спостерігаємо через шоу. От у нас є де юре президент України Зеленський, так, але де-факто це Андрій Богдан, президент України. Отак і Ляшко, якби лідер партії Ляшко, а насправді там керує Лозовий. Е, взяти Юлію Володимир Тимошенко, в неї був свого часу лідер партії Турчинов. Тобто в кожного лідера політичної сили є свої радники-зрадники, які є головними фігурантами в їхньому житті. Тому, на жаль, Ляшко не самостійна політична фігура. Так, на тому сенсі, як... давайте ми тоді об'явимо Вінстона Черчилля антигероєм. Тому що саме Вінстон Черчилль не прогнувся, коли його всі, всі змушували прогнутися під Гітлера. Так чому ми маємо, чому нас вітають, що ми прогнулися перед ЛНР, ДНР? А чому ж тоді Черчилля не об'являть антигероєм? Ну, вибачте, бачите і так питання. Вони нас вітають з чим нас вітати з тим, що ми відступили назад. Я... А чому ж тоді Черчилль не відступив назад, не прогнувся на кров, я... поставив на карту країну, але виграв війну. Він і наші війська виграли війну. А вони нас зараз вітають з тим, що ми прогнулися. Я хочу нагадати, я це що не розумію. Ви бачите розумі. Трамп Путіна. Чому тема мокрема не буде в нормальному форматі? Ну тому що йому не тому що цікаво. Росія влади, вимагає влади, жаль, Росія. Не. Вимагає вибачте. Росія вимагає забути про Крим. А наші це виконують. Ну э, у нас дуже добре. От э, Богдана э, держохрона да? а Крим, На жаль, ми не можемо охороняти. А якогось клірки офіса президента ми можемо охороняти. Тому на жаль, це ще одні вимоги Кремля, які теж може Америка буде вітати. А що нам тоді говорити? Про що нам можна говорити на нормандській вчителі? Давайте про погоду поговоримо. А як у нас сьогодні з погодою? Якщо нам про Крим не можна говорити про кораблі, нам не можна говорити, бо вони нас ти нас перед я, я вам Сині. скажу про що про, вони будуть про, говорити Про війну. Уж, не дай Бог, президент називе російсько українську війну на Нормандській вчителі. Я думаю, там просто буде гвалт. Ну то вже нема і побажання. Тобто, фактично, Росія буде писати цей закон, а не те, що вони Власкій, там з парламентаріями збирають. Буде закон вона і саме дивно, саме прикро те, що ми не можемо нічого приділити цій владі, тому що ця влада нам нічого не обіцяла. Ви сказали 75%. п'ять відсотків 73. сімдесят. Сімдесят відсотки вже менше не рейтинг зеленського. Це на жаль, антирейтинг той влади, яка була і критерії рейтинг той влади Порошенко антирейтиків да от зараз у Порошенка та команда, яка є, да вона відбірна часом і залишились для нього там самі віддані. Можливо, от вони йому Ці поступки, які робить на Ми бачимо. Що немає реакції, немає результату, тому що президент трішки помиляється. Він все таки став президентом е українців, а українці казацького роду. Ну він ніколи не прогнувся. Ну а людині, яка стояла 20 років на сцені з мікрофоном в руках, зрозуміти, що відбувається в зоні АТО зараз, да що відбувається в душах українців. Дуже важко, чому співаки наші да українські розповідають трошки інші речі про Україну, тому що вони не були тут. Вони не знають, що це таке. Тому йому важко зараз зрозуміти, чому ми не про. Ми авторитетними представниками громадянського суспільства, ми вийдемо на Майдан на І Я, до речі, запрошую всіх, хто не згоден Дякую, з політикою я, нової а я, влади. А я раджу президенту прочитати гімн. Олексій, Остер, голова громадського об'єднання Євростали.